Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники. А що ми? Куди ми йдемо з дружиною оте? Кітунчик, куди ми з тобою йдемо?
А ми йдемо на утреннє вправляння.
Таке утреннє управління на роботу, на роботу, глядачі. Отак, утром, обід і ввечері. Слава Богу, знаєте, що робота виходить п'ятнадцять метрів від кроваті. Встав, накинув і вже на роботі. Да? Отак що, що у нас, глядачі? У нас сьогодні ранкове вправляння виходить, хочеться поправлятися, у новому сарайчику вам показати, що як до чого. Покажемо трохи як. Розкажемо трошки по сарайчику, бо дуже часто нас зустрічають і кажуть: Льоня, ну як там коровка в новому сараї? Як там коровка себе почувають в новому сарайчику?
Ми такі раді за ваших корівок.
А, це, а я кажу, та треба не питати, як корови, як ми почуваємося в новому сарайчику. Знаєте, сарай будувався не тільки для коров, не тільки для корів. Не думайте, що ми сарай будували для корівок. Ми сарайчик будували для себе, для того, щоб нам було вдобніше, для того, щоб нам було просторіше, для того, нам, щоб було легше вправлятися. Ну, облегчаємо потрошку роботу. Звичайно, дуже облегчити її не вийшло, ну, а комфорт ми трошки собі отримали, хоч на деякий час. Час, звісно, що таке на деякий час, тому що взимку такого не буде комфорту, влітку, звісно, комфорт трошки більший нам буде. Чому так? Зараз розкажемо, покажемо. Ну і, звичайно, з вами поправляємося і подоїмо корівок. Так що, так, кітунчик, давай, ти на своє робоче місце, а ми підемо заху... А ми підемо поздоровкаємося з корівками. Тепер же ж треба не в хвости будемо дивитися, глядачі, не в задниці, а наже має тепер все культурно, цивільненько. Подивитися спереді на корівок. Так. Ой, подивитися спереді на корівок, на оцю красоту. Дівчата, ну там питають, ви тут довольні чи недовольні. Ну що я вам скажу? Не знаю, як ці, звісно, не цей, ну Міланія днів два стояла, положила голову на трубу і стоїть, дивиться на красоту. <laughs> Видно, любується суданкою, видно. Ну, звісно, класно, шикарно, воздуху, таке повітря їм багато, все їм цікаво. Тут навіть до них і птички прилітають, один раз заходжу в сарай, тут птички бігають по цьому. Ну, в общем-то, я думаю, дівчатам нравиться. Ну, що ми замітили, даже, даже на молочкові трошки додали. Ну, як, молочка трошки нам додали. Ну, в принципі, класно. Отак, бачите, тільки це не так стоїть, отак, як у нас зараз стоїть, а отак голову ложе на, на, на трубу. І стоїть, любується, видно. Да, Міласик? Міланчику наш, Міланчику. Ну, бачите, Звісно, гарно. Так, що в нас? Давайте у нас трошки, хто у нас нових глядачів дивиться, що ми тримаємо за корівки. Ми тримаємо скотинку породи Брауншвіц. Все, у нас просто других, других породи скотин немає на цьому. Що у нас виходить? Ось така красотуня. Це виходить мишка. Це теличка ще, який год і два місяці. Ще не парована ніде нічого. Це виходить манюнька наша. Це будемо вже не, не ззаді тепер знайомитися, а спереді скоро знайомитися. Манюнька. Це виходить Полічка наша. Да, Полюсику? Полюнчик наш. Міланька наша. Міланька. Мілашик. Ну, Мілашику. Міласик наш. І виходить два, як? Двоє телят. Скільки їм китунчик уже? По року ще ж нема, да, пане? десять місяців, да? Оце їм глядачі по десять місяців таким цим жевжикам. Це наші солом'яні телятка. У нас дивиться постійно. Були вони у нас цілу зиму прозимували в соломі, ну а зараз, звичайно, живуть в комфорті. Кожен на своєму місці. Такі всі. Да? Ну, звичайно, знаєте, перше вдобство, яке що, що нам удобно, це виходить їх годувати. Чому так кажу? Тому що бачки вже Леня не бігає через задницю, не, не дає, а ставля отак. Хоп. І все. І там. Через те багато написало, кажуть, Леня, треба було вище підняти оцю, хоч на пару рядів ще вище. Ні, глядачі, так воно задумувалося, щоб можна було з цієї сторони не лазити через корів. Хоч, знаєте, хоч деякий час, хоч літнього часу не лазити. Я розумію, що зимою тут все буде воно закрите, зашите повністю, тут ніяк буде їх годувати так, ну а хоч літнього часу, щоб було вдобство годувати. Даємо малятам, виходить, дерть і даємо, виходить, манюні і полі. Ще вони в нас доються, все нормально. До запуска їм далеко і все. Через те їм даємо бачки. Манюні і полі. Міланька, глядачі, як ви бачите, стоїть на позитиві, заглядає, як ті їдять. Чому так? Тому що вона, глядачі, як, вже йде в запуск. Ми її намагаємося запустити. Вже доєм, виходить, через день, отак, через два. В общем-то, стараємося рвати молоко, щоб вона не понімала, що їй треба доїтися. В общем-то, робимо такі перериви. Ну і до першого числа нам треба її край бросити, бо в неї розстел, виходить, першого, першого вересня, у перших числах вересня. Так що такі справи. Так що дерті ми поки не даємо. Ну і чи не даємо, виходить, мишки. Мишунчик, мишка, мишки, мишунь.
О. Мишуня, це теличка, якій рік і два місяці. Ну, вона, глядачі, сама відмовилась від віддерті. Не, мов, не хоче і все. Сіно їсть гарно, все їсть цей, а дерть не хоче. Ну, знаєте, пробував раз, другий раз, трохи перерви зробив, ще раз пробував, не береться вона її їсти. Ну, думаю, слава Богу, хай живе на сінові. Я думаю, тут для телиці, для нетеля це теж непогано, навіть як і без дерті вона буде. Так що такі справи. Ну нічого, погнали тепер в сарайчик зайдемо. Ходімо. Так, глядачі, а тепер попадаємо в наш сарайчик. Тут саме як це звичне місце, <laughs> до якого всі привикли. Це до задниць корівок. Як там пишуть, кажуть, Льоня, скільки можна, скільки тих задниць дивитися. Ну а що я вам зроблю? Як я сам тих коров в очі не бачив. <laughs> Побачив оце, як перевели в новий сарайчик. А, ну це, звісно, жарт, я жартую на цьому. Так, ну що у нас, глядачі, що ми тут уже по сарайчику? Трошки, як звичайно, обживаємося. Знаєте, як тільки перейшли, того нема, кнопку Льоня не зробив, тут не цей, ще ж воно все нове. Хто знає, як чим користу... як користуватися, чи вдобно, чи невдобно. В общем-то, що ми ж, глядачі, перше, що ми зробили, таку нам, перше, що ми зробили, як? Перше, що ми доробили, глядачі, виходить. Ми ж провели мигдойку, ось такі в нас стоять крани, все повністю по всьому сарайчику. Думаємо, цього нам вистачить, все пісня. Ну тоді ж не допетрали, що треба десь буде мити апарати. І треба нам буде повітря, щоб воно було вдобно. Сюди шлангу, сюди розтягуватися дуже невдобно. Кажу дружині, ха! Льоня зараз паяльник в руки трубу взяв, в общем-то примастирив, виходить, кинув там тройничок, розпаявся сюди по трубі, акуратненько заховав і провів її сюди, виходить, воздух. В общем-то, що це воздух для того, щоб було мити мигдойку вдобно, щоб не тягнути воздух від селя. В принципі, вдобно, класно, все пісня. Тож закомезилась, каже, нема де цього, нема де шлангу повісити, долі все валяється. Поробив їй такі крючки, побурив, виходить.
На тій стороні крючочок, на тій стороні крючочок. В общем-то, такі ці, щоб іменно для шланги. Ну, для шланги, для щось таке треба повісити, такі ці поробили. Плюс же теж нам там сарайчик було під мекдойку, де можна було там сіськи повісити, все, отака приблуда. Дуже вона нам сподобалася. Всяка дружина каже: Льоня, треба й тут робити, щоб було, бо на вісу я його не втримаю, чи десь там відра кидати. В общем-то, примастирив її таке, зробив ось до стіни, при цей, в общем-то, довольна? О, бачите, така, довольна. Ну і плюс глядачі, звісно, підсопили, підсоединили мекдоєчку. То ми перший раз там на відео, ну, не знаю, замітив, не замітив, бігали в той сарай, включали, виключали, сюди прибігали. Тепер все воно на місці тут працює. Все, повітря є, все пісня. Ну і, звичайно, глядачі, виходить, підключили вже вен... як? вентилятор. Це у нас витяжка. Він працює на, ну, витягує повітря, виходить, з сарая. Ну, звичайно, не тільки це, пустили ми його, виходить, через датчик вологи. В общем-то, не так просто, що там будемо клацати, туди-сюди, вмикати, вимикати, а підсоединили датчик вологи. Так що все працює, вже налаштували, все по ділу. Дружина, звісно, примоталася, каже: Льоня, треба мені полочка така, щоб була. Де б щоб було мило поставити, де щоб було для, як, що дійки вмочати, дійки, сіськи вмочати, щоб було. Ну, таку невеличку зробили полочку. Так що такі справи. Ну нічого, а зараз ідемо, покажемо, як же ми вичищаємо сараї. Це теж дуже, знаєте, я розумію, що дуже багато радили, кажуть: Льоня, треба таке, щоб було на кнопці, щоб кнопку нажав, воно тобі все викинуло з сарая і все. Ну, до такого, цього, щоб на кнопці, в нас не вистачає приміщення. Нам треба було ставити приміщення. Ну і плюс це глядачі. Це дуже дорого. Це не для п'яти коровок, не для семи коровок. Це треба ставити більше корівок. А п'ять-сім коровок можна покидати, звичайно, і вилами. Так. О, підпираємо. Так що, погнали по возик. Заїжджаємо вже. Заїздили ми вже, виходить, <laughs> мною півогорода. Опа. Так. Поїхали. Тепер ми, глядачі, не ставляємо возик біля сарая, а заїжджаємо возиком прямо в сарайчик. Погнали.
Бачите, глядачі, спеціально робили для, по цьому, як, спеціально сарай будувався по цьому возику. В общем-то, тут у нас оця площадка, де ми зараз проїжджаємо, метр двадцять ширини. Через те возик ходить прекрасно, гарно і все по красоті. Да? І через те нам тепер, звісно, і транспортер не потрібно. Бо дружина кидає, а я під'їжджаю потихеньку. Ну, звичайно, так буває не завжди, бо можна за це получити по шиї, так що Люня кидає, а дружина їде. Ай. Що сказати, набагато легше, знаєте, то ми ставили з одної двері возик, з другої двері возик, в общем-то, стягували на одну сторону десь під цю, кидали, це, звісно, трохи невдобно, ну як, ну, і невдобно, і плюс вже набагато важче, ніж цей. А що, звісно, по красоті. Тут береш, сюди кидаєш, ну, і, звичайно, працюєш. Так що погнали працювати. Скільки можна язиком теліпати. Так. Одне трошки, знаєте, що, може, може й каюся, дуже глибоку зробили яму. Якщо отут ще нічого, то там посередині вона, мабуть, сантиметрів у нас двадцять. Це дуже глибоко. Я думаю, більше, ніж п'ятнадцять сантиметрів їй не потрібно, щоб вона була. Бо так приходиться тепер дуже залазити в яму. Манюню! Манюня! Там, виходить, в тому сараї ціле місто було метр вісімдесят п'ять, вистачало коровам. Тут, виходить, як, стояли туди з краю, нам мішали вичищати. Тут, виходить, ціле місто два десять, і все одно вони, їм міста не вистачало. Все одно тут, бачите, ось, манюня, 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 а вона жопу не поступає ніяк і все, хоч тим, що хоче. Не вистачає їй міста, все одно шукає десь края. Ну, знаєте, одне радує, там стояли вони, виходить, в жолобі <laughs> постійно, в цьому, що вичищаємо. То тут, звісно, цієї проблеми нема. Фото вистачає міста, виходить, і так. Манюня! На. Так, беремо другий інвентар, лопатку.
Отака ця, бачите, вже половину вичистили. Сучик, проїжджай. Да, ну все одно приходиться робити. Звісно, було б легше, якби кнопку нажав, прицеп тракторний поставив, воно шук на прицеп та і все. Ну, все робиться, робилось по можливостям. Під, таке, під таку штуку, щоб під ленту будувати сарайчик на весь цей, на весь город, щоб був. Нагрузили, ходімо вивозити. Так, бачите, отак легко і просто глядачі тримаються коровки. Так. Ну що я вам скажу, возити не стало його легше і все, кидати не стало його легше. Ну а стало хоч трошки вдобніше, знаєте, якщо ж хоч по, по проходу заїхали, ну, як, стало трошки легше викидати іменно з сарая. Просто сарайчик кидаєте та і все. Ну а так, звісно, приходиться брати <clears throat> вилки і маслати. Погнали! От і все. Бачите, хвилинка і все повикидало. Його як зразу не викидаєш, сідається, тоді не розірвеш взагалі, дуже важко розривати. Так що приходиться зразу з возичка викидати. Ну нічого, закриваємо калітку і погнали, будемо доїти. Ну що, Катюнчик, я по макдойку. Давай, хорош дуже полоскати їх.
Так, глядачі, ну що, от і подоїла коровок, швидко, живо. Звичайно, звісно, це як, з одної сторони гарно, трошки відпочиваємо, що менше дується, а з одної сторони, звісно, дуже й тяжко, <laughs> бо таке молоко набагато менше і все. Бо доїться тільки дві коровки. Зараз доїмо, виходить, утром і вечором, цей, то обід взагалі. Вийшов Льоня тільки дав, підчистив і відпочиваємо. В общем-то, скоро розглядачуємо зовсім. Якби ще їх не годувати було, то взагалі було по красоті. Ну, все одно, щоб щось доїти, треба корівок годувати. Зараз підемо покажу, як же я сіно даю зараз. Я зараз, як даю сіно, я а, просто насолоджуюсь, глядачі. Ну, зараз покажемо. Так, Леня вже приволок, поки Наталя там нас, як, наливала молочко, Леня притягнув вже. В общем-то, що в нас?
Цим трьом екземплярам даю еспарцет. Еспарцет. Ну, саме головне у нас це ось манюня і поля, бо вони нам дають молоко. Хто нам не дає молоко, той получає шиш, той получає лучне сіно. <laughs> Тут, а як? Хто приносить гроші в сім'ю, той годуємо хорошо. Хто не приносить, тому, як то кажуть, на цей, то, того так і годуємо. Так. Ну не пишіть дуже, нам треба Міланю запустити, нам треба її, в общем-то, щоб на лучному сіну, щоб вона нам молоко врізала в нет. Бо я ж кажу, що ми вчора, да, вчора вечором доїли, виходить, через день, то вийшло десять літрів молока. Це дуже багато ще. Треба її, в общем-то, гнобити, щоб вона не давала молока ніяк на цю. Так. Ну і, звичайно, лучне сінце. Тоже. От що мені подобається, знаєте як, що приніс Леня отак сюди, положив тюк. От через що, глядачі, така й робилась висота. Висота для того, щоб тільки корови не перекидали і не, ну як, переплигнути не переплигнуть, бо там вже в нас в них ясла все. Ну, для того робилась така висота, щоб можна було корівок годувати від ціля. Хоч півроку. Я розумію, що зим, зимою такого не вийде. Прийдеться від тіля бігати давати все. Ну а хоч влітку, як, хоч літнього часу годувати отак. В принципі, бачите, беремо, нате, полю, нате. Манюня. О! Ходімо тим тепер дамо міласику. О, міланчику. Дітворі. І мазуну саме більше. Щоб ріс биком таким. Да, глядачі, звичайно, бачите. Ще роботи, звісно, біля сарайчика багато, ну як, не багатувато, а багато. А багато. Багато і по-багатому, знаєте, як ось йому. Ще багато чого хочеться. Ще нас, знаєте, що залишилося? Залишилось ще, звичайно, підшити, виходить, потолок. Це, що таке буде дороговартісне. Ну і, звичайно, оця передня стіночка. Планували, виходить, ну так я й думав, така моя задумка була, в общем-то, плівкою. Є така плівка, називається, типа, жидке скло. В общем-то, хоч, хочеться мені все повністю зашити отак плівкою, щоб було і взимку їм тут видно гарно, красиво.
Ну, дуже багато глядачів теж збиває, поки ми в роздумах. Кажуть, Льоня, плівка та корівок не нагріє. Треба щось робити таке путніше. Ну, є ще ідея, звичайно, теж з дружиною спілкуємося, теж балакаємо. Кажу, давай, може, зашиємо повністю, як, ну, як двері ми зробили. Отакий зробимо сендвіч, розваримо, розваримо з профіля все, на літо воно буде відчинятися, на зиму буде зачинятися. Я думаю, буде коровкам тепліше і краще. Ну, поки це діло це в роздумах, поки ще думаємо. Звичайно, роботи ще тут роботи, роботи багатенько. Треба трохи обкультурити, бачите, бо тут теж ми оце ходимо по грязюці, а воно далі ж осінь, якщо буде грязь, тут все, то треба щось тут робити. Тоже вже Леня тут, звісно, трохи повза з рулеткою, так, знаєте, туди-сюди. Так, міряю, кажу, півтора метра. Дружина каже, а ну підожди, оп-оп, давай два метри заливати. В общем-то, оцю всю ділянку хочемо залити бетоном. Знаєте, щоб залити воно все було бетоном. Щоб тут було, зайшли, як, вийшли з двору по чистенькому, зайшли на чистеньке, сіно положили на чистеньке на бетон, не, не в грязюку кидати, ніде нічого. Тут такі діла. Ну, поки ми, глядачі, ще з дружиною не вирішили, чи заливаємо от сарайчика півтора метра, чи заливаємо два метри. В общем-то, а ну пишіть, скільки заливати, півтора чи два метри. Я кажу, півтора хватить, вистачить за лоза. Вона каже, треба два.
Ні.
Ну, знаєте, як все жінки люблять робити з розмахом. Ну, може, може дружина пора, права. Ну, знаєте, як приказку, послухай жінку, зроби наоборот. Так що, оце так і я. Так, що ти, китунчик? Понравилося нам сараї управлятися?
Так, дуже.
Нравиться? Класно. Ну, звичайно, звісно, це старим не порівнять. Трошки є свої вдовства, бачите, є що легше вичищати, легше сіно бачок давати, ну а все одно працювати, коли не треба, то не легше на цьому. Да?
Ну, тут легше в цьому сараї.
Тут, тут легше. Да?
Да.
Ну, нічого. Так що такі справи. Нічого, кому подобалось, звісно, відео, ставимо лайки, коментуємо, як вам наше управляння, підписуємось на канал, ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.